Планета кіно — це щось.
Леді та джентльмени, маю для вас дещо цікаве. Ви та дівчина, про яку я стільки чув.
Так, сер. Рада знайомству, містере Кінг.
Розкажіть про себе. Джесі каже, ви битиметеся в рожевому.
Я з Західної Вірджинії.
А до чого тут рожевий?
Ні до чого, просто розповідаю про себе.
Рожевий моя ідея.
Я знайшла свою справу. Більшість до смерті не знаходять своєї справи.
Ти чемпіонка світу. Думаєш, ти керуєш світом. Та одного дня ти прокинешся і збагнеш, що світу ти не потрібна.
Чого ти від мене ховаєшся?
Я не ховаюся. Тату, я повертаюся додому.
Хочеш втратити тренера? Кар'єру? Усе?
Сонце, ти мені як рідна. Я непокоюся. Ходять чутки.
Які чутки?
Без мене Крісті Мартін немає.
Поможи мені, мамо. Він постійно на мене злий. О, Крісті. Ти з глузду з'їхала?
Якщо кинеш мене, я тебе уб'ю.
Роби, що хочеш. Я півжиття ховаюся. Це мій дім. Мої речі. Мій спортзал.
Отакої, леді та джентльмени, маю для вас дещо цікаве.
Королева рингу. Скоро в кіно.